Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і ми з вами продовжуємо Кому 2 2B Catacomb. Я розрізала попередню серію на дві, тому вийшло, типу, дві серії, і нарешті я дограла до сейва тут, коротше, так. Погнали. Коли я прокинуся, то знову піду до школи. Доведеться перевірити. Цим ми зараз і будемо займатися. Опа, а він, бачиш, він, коротше, він заспаунився. І дивись, і тут все облізле, оце вже стається щось цікавеньке, новий ранок. Що не так з своїм обличчям? Мьонкель забрав твої кишенькові гроші? Жесть, та що з ним не так? Я ж казав йому не чіпати моїх однокласників. Краще б зосередився на бейсболі, а не займався цією херньою. Як думаєш, контрольні колись закінчаться? Ти знову всю ніч не спав? Щось ти весь пожмаканий. Ти взагалі мене не слухав? Ну, тут все трошки пожмакане. Як твої вихідні? Іни, чи не відчуваєш ти, що в тебе повторюється один і той же день знову і знов? Ну, є таке, справді. Я не можу дочекатись, коли він закінчиться, але незабаром це станеться. Не схоже, що Іна щось таке помічає. Навіщо нам китайські символи, коли можна користуватися англійськими? Це точно. Але в тебе немає того дивного відчуття, що день постійно повторюється. Таке вже шкільне життя в тебе, чуваче. У мене ще тренажерка в понеділок, у вівторок вокал, в середу тренажерка та репетитор, у четвер кафе для навчання та прогулянки по вуличну їжу, а в п'ятницю караоке. Я б не сказала, що в мене цей день постійно повторюється. Не схоже, що Нарші щось не так. Я не міг зупинитися і дивився мультики вночі. Знов понеділок, чому вихідні так швидко пролітають? Ага, будній день. Знову. Мультики такі кльові. Знайти, убити його. Що ти сказав? Ага, я щось сказав? Йонхо, ти як, готувався на вихідних? Тобі не здається, що щось не так, наприклад, що все повторюється? Що ти взагалі верзеш? Прокинься та готуйся. Не схоже, що для Міньйон щось не так. Підсумкові контрольні. Історія Кореї, китайські символи, етика, да-да-да. Шаблон повторюється. Завтра буде математика, суспільствознавство, англійська і корейська. Окей, а що ми можемо розробити з цим всім? Пошукайте щось підозріле. Це вже цікаво. Но ми не можемо звідси вийти. Мене не випускають? А що я можу знайти підозріле? Come on, мені ж не дають нічого підозрілого.
І що тепер робити? Доведеться ще розвідати та щось вигадати. Контрольна така ж. Тепер я це чітко розумію. Що більше я про це думаю, то дивнішим все навколо стає. Але мені здається, що я не маю називати це дивним. Ви здивовані, що вже кінець? Не клейте дурня, здавайте тестові картки. О, дивися, дивися, почалися приколи. Останнє питання я взагалі не очікувала. Твій рот. О, у мене щось у кутику? Стривай, якщо якась збочена хитрість, то ти отримаєш пописку. Та нічого такого враження, що кутики твого рота плавляться. Що за маячню ти мелеш? Хіба не можна хоча б трошечки побути нормальним? Що? О боже. Зачекай, я загризу тебе насмерть, ти облажався, тому відповідатимеш. О боже. У Нарші з'явились ікла, тому я не наважився щось сказати. Але щойно я кліпнув, її рот став нормальним. Цієї теж. Було важко, все зробила, да-да-да. Твій ніс. Що не так з моїм носом? У мене знову кровотеча? Він плавиться? Йонхо, з моїм носом все гаразд, хіба ти не зрозумів, тут лише ти, ідіот, дурний, хлопчисько. Тобто, я відчуваю твій запах, я впевнена, що це ти, зачекай-но. Я перелякався, охоплений зловісною аурою і Ине. Але коли кліпнув, то з носом Ине стало все добре. І Нарша теж. Ні, це Мійон. Було складніше, ніж я очікувала, це діалоги ті самі. Що не так з моїми очима? У мене мішки? Ні, не очі, а навколо. Чому ти їм про це говориш, якщо вони цього не розуміють? У мене все гаразд. Угу. Все. Дивися ще трішечки, я дістануся до тебе. З очей Мійон віє зловісною аурою. Я завмер і не можу більше нічого сказати. Але коли кліпнув, все стало гаразд. Сехо, все гаразд? Почуваюсь не дуже, ніби щось не те з'їв, наче тіло не належить мені. Я потрапив у пастку в кошмарній школі. Сехо був зі мною, там він блукав, шукав щось дивне. Згадав, його спіймала дивна дівчина-почвара і змусила з'їсти щось дивне, а потім ця почвара маніпуляла ним. Маніпулювала. Це тому він такий? Я останнім часом працював над сценарієм гри. Хочеш послухати? Розповідай. Ти хоч якийсь нормальний порівняно з ними. Є дівчина, яка померла та зачаїла образу на школу. Вона прокляла її, викрадає учнів, які затримались до ночі, та відправляє їх у школу з їхніх кошмарів. Щоб вибратись з цього кошмару, вони мають знайти ключ до проходу і разом з ним дістатися до місця, в якому вони потрапили туди. Ну, до цього місця гра нагадує демони судного дня, але в мене є прихований рівень, у який можна провалитися. Але тоді ти застрягнеш у часовій петлі. Якщо гравець не зустрінеться з прихованим персонажем і не зрозуміє, в якій ситуації опинився, то буде рабство духів, в рабстві духів дівчини. Але якщо гравець зустрінеться з прихованим персонажем і візьме особливий захист, то зможе вижити в часовій петлі. Що думаєш? Звучить непогано, правда ж?
Як вибратись з тої часової петлі? Я ще не дійшов до цього, треба буде подумати. Цей не спілкується зі мною. Перший урок закінчився, я голодний. Да, ти хочеш грошенята. Це ти. Ти нічого дивного не помітив? Дивного? Угу, всі трохи дивні. Я навіть не знущаюся з Сахолузера, бо він щось жере, тому йому постійно болить. Та й ти якийсь грубий. Дівчата теж постійно дивляться на тебе. Зазвичай вони цікавились мною, а не тобою. День теж якийсь похмурий. Дивний день. Я не певен, чи він відчуває, чи ні. Його відповіді трохи розмиті. Хто сьогодні черговий? Капець, вся підлога в класі липка. Чувач, я вже втомився відповідати на питання. Йди готуйся. Стривай, що? Здається, Хойон щось знає. Треба трішечки копнути. Треба готуватись до контрольної. Ну, ви мене не випускаєте звідси. То що я зроблю? А я з Наршою поговорила? Да, поговорила. З усіма поговорила. Тепер, якщо подумати, всі ці китайські символи мають якусь дивну форму. Ті, що я не впізнаю, взагалі не схожі на письмо, просто намальовані випадковим чином. Усі вони з книги «Основні тисячу символів», так? Сподіваюся, що хто практикувався, отримують хороші оцінки. Що, навіть хвилини не минуло? О, тут уже пішла жара. Тут я раптом зрозумів, що в їдальні... Не пригадую, щоб підіймався сходами, але прийшов сюди одразу після контрольної. Хойон, здається, мені так важко читати їхні корейські імена, типу Хойон чи ладно, Ина, чи як воно, взагалі важко. Блін, я навіть забула, на И починається ім'я. Я навіть не запам'ятала ім'я з трьох букв. Так, Хойон здається підозрілим. Треба дізнатися більше про нього. Не думаю, що він тут, розпитаю дівчат. Дайте мені, бляха, сейф. Я хочу довбаний сейф. Будь ласочка, засейвіть мене. Ине. Ине. Я всю ніч не могла заснути, тому хочу зелений чай. А ти як? Ти можеш розповісти мені про Хойона? Про Хойона? Ну, не знаю, якщо відверто, я ніколи з ним не розмовляла. Знаю, я трохи інтровертка, але в класі я розмовляла з усіма, крім нього. У мене враження, наче мені не варто з ним говорити. Та й він розмовляє лише з тобою. Стоп, Хойон розмовляє лише зі мною? Враження, що всі однокласники сидять і чекають, щоб поговорити зі мною. Дехто, звісно, розмовляє з іншими, але Хойон дивиться лише на мене щоразу, як я дивлюсь на нього. А що такого? Хіба в цьому є щось дивне? А, ну да, нічого, дійсно, подумаєш. Дивись, знову обличчя. Блін, я забула, як її звати. Єсоль. Єсоль, да?
Хочеш дізнатися, чому я тут, а не готуюсь до контрольної? Друга та третій пішли. Да. Ти що знаєш про Хойона? Хойон? Він найбагатший, найпопулярніший і найвродливіший хлопець у нашому класі. А ще він спортивний і має хороші оцінки. У нього вдома є особистий репетитор, він має купу сертифікатів, які просто не дістати. А чому, типу, ці слова виділені червоним? Дугове зварювання інертним газом, ліцензія кухаря корейської їжі, спеціаліст з обробки текстів, а також міжнародна ліцензія баристи. Ну, це дуже неймовірно важливі сертифікати. Ох, як я заздрю його таланту та заможності, багаті сім'ї завжди мають якісну освіту. Невже він так добре навчався? Хіба він не зависає завжди з спортсменами після школи? Гей, а ти часом не намагаєшся пліткувати про нього? Якщо хочеш обігнати другого номера Хойона, більше навчайся. Га? Хіба другим номером у класі був Хойон? Привіт, Йонхо. Прийшов щось перехопити? Сподіваюсь, ти готувався до контрольної, да, підкажи мені. А що ти думаєш про Хойона? Ти питаєш, чи він мені цікавий? Ну, він беззаперечно найгарніший хлопець у класі, але це не означає, що він мені цікавий. Не розумію, чому він марнує свій час у старшій школі Сева, коли може стати актором або моделлю. Хоча, можливо, це через скрутне фінансове становище сім'ї. Вони, типу, виділяють цей текст, типу, для дебілів. Ну, там кажуть, що він такий багатий, а тут виділяють скрутне становище сім'ї. Типу, якби цей текст не був би виділений червоним, то ми б з вами дуже тупі не звернули би на це увагу. Ну, мені здається, типу, є така тенденція, да, що ігри стають, типу, більш казуальними, більш легкими для розуміння. Я не то щоб проти цієї тенденції, але, типу, ну, перша кома, от та, що сама перша, вона була прям важка. Тобі треба було, ну, я взагалі жалію, що я її, типу, не пройшла прям на 100%, тому що зараз я вже трошки так краще навчилась грати і все таке. Але там треба було прям, типу, думати, що ти робиш, як ти робиш. А тут тобі буквально кожен цей виділяють, ну, прям такі речі, які, ну, просто не помітити. Це треба взагалі не звертати увагу. От прям взагалі не читати текст, і тоді, ну, ти можеш це пропустити. Але, ну, я не знаю, на що грати в таку гру, якщо не читати <laughs> текст. Тобто, його батьки завжди надсилають за ним машину, щоб забрати. Хіба це не комфортне життя? Ти про що? Компанія його батька збанкрутувала, і тепер він з батьками живе в маленькому студійному підвалі. Що? Я думав, він багатий? Хайон точно підозрілий, кожен знає про нього щось своє. Компанія батька збанкрутувала, і він живе в підвалі, що суперечить розповіді про дорогі машини особистого репетитора. Хлопець, який завжди після школи гуляє з іншими замість того, щоб навчатися, якимось чином на другому місці за успішністю в класі. Не вірю, що він спілкується лише зі мною. Доведеться запитати в нього.
Так, екзамен починається. Так, моторошно. Це я скіпнула випадково, там щось було, що він подивився на Хойона. Моторошно, він точно не схожий на інших. Кінець контрольної. Час сходити до вбиральні, Сехо досі блює, а Джозеф чекає, щоб поговорити. Я щойно подумав, в туалеті завжди було тихо і лише одна кабінка вільна. Будь відвертим, Йонхо. У мене більше немає дівчини з класу, яка мені подобається. Звідки ти знав, що я це запитаю? Бо ми вже про це говорили. До речі, ти знаєш щось про Хойона? Про Хойона? А нащо тобі щось сталося? Наприклад, він якийсь дивний, він поводиться дивно, щось таке. Він тут найбільший дивак. Він дружній, популярний, добре навчається, має добрий вигляд, у спорті все гаразд, добре ладнає з забіяками, має гроші та... Отже, дивно, що він в цій школі? О, ні, не в цьому справа. Я хотів сказати, я не впевнений, що він у нашому класі. Тобто ти не впевнений? Я не можу пригадати, щоби станом на сьогодні він навчався з нами хоч пів семестру. Тобто в мене взагалі жодних спогадів про нього нема, а в тебе? Думаю, це правда. Після кількох місяців я впевнений, що щось та й мало б відкластися в пам'яті. Але чому мені здається, що Хойон чужинець? Тут уже, бачиш, там всі ці... Кабінка дюрява, там не було дверей. Він <laughs> буквально зайшов в кабінку без дверей. Як на дверях може бути записка? Він ключ, щоб вибратись. Не знаю, хто допомагає, але Хойон таки точно ключ. Коли вийду, то запитаю в нього. Ну дивись, тут буквально нема. Як тут могла бути кабінка? Йонхо, ти бачиш? Стривай, я не розумію всього, але думаю, що ми з тобою в дивній пастці. Пройдімося підказками та з'ясуємо, як нам вибратись. Гаразд, пролий трохи світла. Що? Там, бачиш, на дзеркалі якась фігня. А ти мені малюночок не запропонуєш розглянути? Так, діти, остання контрольна з предмета зламування та шпарини. Ого. Ви маєте в ній найбільше знань. Пам'ятаю, ваша класна керівниця казала мені, що діти наче маленькі ящерки, що намагаються пролізти в шпарину за першої ж нагоди. Тож я подумав, що якщо просто почекати, то він сам вилізе зі свого захисту. Його голос змінився, треба бути обережним. Почнімо контрольну. Ой-ой, день минув, і я буду вдома, перш ніж зможу поговорити з Хойоном. Контрольна закінчена, всі молодці.
자, 모두 조용.
О. Увага! Зараз ми закінчимо день. Знаю, сьогоднішній день вже закінчився. Що я збирався, га? Стоп, це не пані Сон. О, ну це ми вже бачили, цим ви вже нас не здивуєте. Зачекайте ще трішки, ми всі зіграли свої ролі. Незабаром все закінчиться. Так, пані Сон. Закінчуємо, наршо. Увага! Всі вклоніться, пані Сон. До зустрічі завтра, Йонхо!
Скажіть мені, будь ласочка, що у вас є збереження, тому що вже пройшло 40 хвилин. А ще до цього 30 хвилин першої серії. Дайте мені засейвити гру. Або я тупа, або лижі не їдуть. Ну, насправді, я дуже не люблю, коли в іграх такі великі проміжки, типу, між збереженнями, тому що іноді буває таке, що навіть з цими відключеннями. Блін, ну я не сижу за компом обично по 1,5 години, типу, щоб просто зберегтися. Ну, а потім перепроходити ці 1,5 години, це трошки неправильно. Можливо, це тільки вступ такий. Я дуже сподіваюся, що ми далі зможемо просто зберігатися там біля дошки чи якось ще. Ну, будь ласка. Так, сьогодні якийсь неоднозначний день, початок літа та прохолоди, раптом світ потемнішав і в голові текст просто до вбиральні, що ж він такого з'їв. Хойон сів в дорогий лімузин, що стояв перед школою, але вигляд в нього був такий, ніби він не хотів. Стоп, Хойон точно, Хойон. Світла немає. Двері не відчиняються. У мого батька був бізнес, він виробляв техніку для заводів з лазерними технологіями. Тоді я ще навчався в середній школі. У нього були настільки великі борги, що довелось припинити діяльність. Тоді вже годі вже казати, що сім'я ледь не розпалась. Однак завдяки важким зусиллям його батька та любові його матері впродовж 2 років вийшло знову стати на ноги, скажімо так. Враження від життя в підвальній студії були жахливими, але непоганими. Здається, саме тоді я став називати татуся батьком, а маму матір'ю. Коли я дивлюсь на сімейні фото, то не можу дочекатись повернення. Це він як про себе прочитав? Це кволеньке оповідання, яке я писав, воно було в жанрі фантастики. Можливо, мені просто хотілося робити в вигаданому світі те, чого не міг у реальному. Я не писав ні про суперсили, ні про супергероїв. Ночами я уявляв себе красунчиком, багатієм, в якого все добре в школі. Це цікаво. Стоп, це Міна, Міна Пак, моя сусідка. Чув, що вона дуже популярна в класах на першому поверсі, бо стала дуже гарною після статевої зрілості. Я навіть близько підібратись не можу до неї. Я був радий, що можу бачити її дорогою до та після школи. Цікаво, як у Міни справи, не можу дочекатися, коли знову зустрінуся з нею. Це Єсоль, хан Єсоль, найкрутіша красуня. Ага, вона купу разів мені допомагала, коли я блукав у темряві, і саме вона може дати мені чітку відповідь про всю цю дивину. А в кінці вона засміялась та сказала до зустрічі. Тоді наші шляхи розійшлися. Вона знає про мій випадок. Почекай. Сподіваюсь, що маю номер Хойона. Ось він, ось. З телефоном щось не так.
Ого, не чекав, що ти зателефонуєш мені, Йон Лузера. Ну, він, в принципі, на нього, напевно, і схожий візуально, да, ні? Типу, Хойоне, хто ти? Ти перше мені зателефонував, тож знаєш мій номер, правильно? Чому я маю питати? Тут я маю питати, хто ти в біса такий. Я не в гуморі. Ти що, кричиш, здурів? Фу, ти сам маєш зрозуміти, хто я. Я, по-твоєму, схожий на йолопа? Поговоримо завтра. Хойон розлючений поклав слухавку. Ну, Хойон — це його альтер-его, бляха, це ж вже очевидно. Я маю зрозуміти, да, ну, я вже зрозуміла, типу. Це ти писав там оповідання про те, що ти хочеш бути багатим, красивим і так далі. Ти завжди відчиняєш власні двері. Незабаром ми зустрінемось назовні, Йонхо. Да, тепер давайте гра збережено, і ми йдемо спати. Я. Щось із класом не так. Ой-ой! Я вже отруєна. Альо, мені треба антидот. Що це за газ? Легені горять, якого біса? Треба якнайшвидше знайти Хойона. Так, зів'ялі мацаки лускають і випускають отруєний газ. Йонхо отруїться. Отруєння означає поступове зменшення здоров'я до одної одиниці. Треба поквапитись, знайти протиотруту. Ой, блядь, ти хто? Здоров, Йонхо, що тепер з нами буде? Ми виберемось звідси живими, правда? Я помилявся і думав, чорт, який же я був дурний. Я думав, що зможу використати її. Вибач, Йонхо, вибачте всі, та, будь ласка, врятуйте мене. Я досі не розумію, що відбувається. Знаю, що дивно, але що між тобою та Хойоном відбувається? Дівчата теж, їм подобаєшся ти чи Хойон? То он, що я лише зараз помітив. Що ти помітив? Так, ладно. У мене найліпші оцінки в нашому класі, та я маю прізвисько Крижана принцеса. Я друга найпопулярніша дівчина в класі, об'єкт для заздрощів. У твоїй історії ми зависаємо разом, ходимо до бібліотеки, а потім потайки починаємо зустрічатися. У дівчини, яка добре навчається, можуть виникнути проблеми з романтичними почуттями, тому щоб вона закохалася, достатньо трішечки підштовхнути її. Все правильно? А тепер відпусти мене. Я маю навчатися, щоб потрапити до університету, а батьки мною пишатимуться. Звісно ж, імовірно, все закінчиться тим, що коли я це робитиму, то раптово розвернуся та вб'ю тебе. Мені, напевно, треба знайти протиотруту, бо я просто не встигну з ними всіма поговорити. О, з усіма підлітками так, коли кажу, що в США після серіалів на Нетфліксі тра-та-та. Блін, я просто, мені, напевно, треба знайти реально. Якщо я, типу, захаваю цю штуку? Ні, мені треба бігти, бо я просто зараз вмру. Ну що, юнлузере, розібрався? Чи перекинеш на мене свою роботу? Я би хотіла з ними поговорити. Я точно знаю, хто ти. Ти?
Той, кого я вигадав. Що ти, дідько, верзеш? Ти вигаданий мною персонаж. Вигаданий персонаж, про якого я писав, щоби забути про незручну реальність. Ти багатий, гарний, популярний серед інших, добре б'єшся. А, мені, типу, нічого не загрожує. До одної одиниці. Блін, треба було тоді з ними всіма поговорити. Я думала, що, типу, в ноль може піти. Блядь. Я вже ж не вернуся, напевно. А, да. І все-таки певним чином це схоже на моє реальне життя. Батько, чия компанія збанкрутувала, життя в підвалі. Все це було, коли я навчався в середній школі, і ти єдиний, хто знає про цю петлю. А ще твоє ім'я – це проста анаграма мого Йонхо Хойон, так? Дзень-дзень, довго ти розбирався, мені вже стало нудно від цих повторень. А скільки повторень було? Сотня, може й більше. Що? Серйозно? Ця історія могла би бути симулятором побачень, але було цікаво спостерігати, як ти копав, копав, і щоб вибратися з-під щита, ти міг нічого не робити, а Єсоль колись прийшла б урятувати тебе. А зараз я дам тобі вибір. Якщо хочеш вибратись звідси, то скажи просто «я звалюю» та виберешся з цього повторюваного, але безпечного місця. Але можеш сказати «я хочу лишитися» і насолоджуватимешся прелюдією в цьому чудовому місці, допоки Єсоль не врятує тебе. Ну, я звалюю.
스스로 위험한 곳에 뛰어드는 성향이
Ти маєш схильність наражати себе, але чому ні?
왜 그래야?
На твоєму місці я б уже вшивався звідси. Є купка доволі неприємних істот, які намагаються потрапити до цієї утопії. Твоїм друзям важко буде знайти тебе в безладі, який тут влаштувала тінь. Моїм друзям? Бувай, Йонхо, коли ще зустрінемося в твоєму вигаданому світі. Скажіть, що вони ніде не ділися. Ні, вони біжать, все. Блін, я дуже лоханулася, але... Ой. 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 Ой, ой. Невідомо. Ти! Це ти тут ховався, правда? Ти, мабуть, та дівчина із Сехо? Біжи. Я би на твоєму місці бігла. Би. Потрошечки починала би. <laughs> Не реагує просто. У тебе немає медальйона. Де він? Цей єдиний, який вибрався. Байдуже, незабаром буде червоний місяць. Я лишу тебе в живих, але не гарантую, що з усіма кінцівками. Да. Хі-хі-хі. Вона втекла. Ондо вона. Я ж шкодую, що я з ними не поговорила. А, я же ж, блін, нажала! А що не так? Як? Зайди! Я не встигла?
Блять. Ух. Ух, воно зберегло мене секунду тому. Секунду тому воно мене зберегло. Вау. Короче, тоді знаєш, що ми зараз робимо? Ми зараз закінчуємо. Ми закінчуємо, і в мене є сейв, це все прекрасно. Тому так. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!